Як спокутувати гріхи? Повне і досконале визначення покути таке – більше не скоювати гріхів, за які покутуємо або які гризуть наше сумління. А ознакою відшкодування і відкинення гріхів є усунення з наших сердець також і схильності до них. Тобто покута – це не вчинок, яким людина відшкодовує заподіяне зло, а рішуче відвернення від гріха. Отож тут ідеться не про завдання собі ж страждань, не про вчинки, які виконує людина, а радше про внутрішню переміну і внаслідок неї розуміння того, що було поганим, називанням зла злом і рішуче звернення в напрямку добра. Відповідно, таке визначення вказує більше на напрямок, аніж свідчить про засіб, за допомогою якого цю мету можна осягнути. Покута – це мета, а не шлях. Святі отці церкви не радять повертатися пам'яттю до гріхів, кажучи сучасною мовою, зациклюватися на них. Того, хто так чинить, він подібний із людиною, яка перебовтує жердиною вигрібну яму і задихається від смороду, піднятого власними стараннями. Святі отці радять тільки пам'ятати про свою негідність і витривало практикувати діла, про які вище було згадано. Так ми переконуємося, що надмірне зосередження на собі та припадання пам'яттю до власної біди, а не до Бога, становить проблему, яка повинна бути розв'язана. Ця праця виконується завдяки витривалій молитві та щоденному практикуванню любові. Метою нашого покутування є близькість до Бога, перебування з Богом, а інструментом для цього слугує молитва.